Розділ двадцять перший. Атака. Тільки-но Сільвер зник, капітан, який увесь час не зводив з нього очей, обернувся до будинку і завважив, що на своєму посту стоїть лише Грей. Тоді ми вперше побачили капітана таким розгніваним. «На місця!» – гримнув він. І коли ми шугнули на свої пости, промовив: «Грею, я запишу твоє ім'я до корабельного журналу. Ти виконував свій обов'язок, як справжній моряк. Містере Трелоні, я дивуюсь вам, сер, докторе, та ж ви носили військовий мундир. Якщо так ви служили біля Фонтенуа, сер, то краще б ви сиділи вдома». Лікарева вахта стала до стрільниць, а решта заходилася набивати запасні мушкети. Всі ми почервоніли, бо ж були таки винуватці. Деякий час капітан спостерігав усе це мовчки, а тоді знову заговорив. Я, друзі, як то кажуть, випалив по Сільверові з усіх гармат. Навмисне допік його до живого. Він погрожував, що не мине й години, як нас атакують. Ви знаєте, що числом їх більше. Зате ми сидимо в укріпленні, а хвилину тому я міг би навіть сказати, що в нас переваги в дисципліни. Я не маю найменшого сумніву, що ми можемо перемогти їх, якщо ви цього захочете. Потім він обійшов усіх нас і визнав, що тепер усе гаразд. У двох коротких стінах блокгаузу, північній і західній, було тільки по дві стрільниці, у південній, де ганок, теж дві, а у північній п'ять. На сімох чоловік ми мали двадцять мушкетів. Дрова ми склали в чотири штабелі, по одному біля кожної стіни, і на них, як на столи, примістили бойові припаси й по чотири набиті мушкети, щоб мати їх на похваті. Посередині приміщення лежали кортики. «Загасіть вогонь», – звелів капітан, – «уже не холодно, а дим тільки очі їсть». Містер Трелоні виніс на подвір'я залізну жарівню і розкидав жарини серед піску. Гокінс ще не снідав. Гокінсе, візьми свій сніданок і поїж на посту, вів далі капітан Смоллет. Жвавіше, хлопче, тобі не завадить підкріпитись. Гантере, налий усім по чарці бренді. Поки ми виконували це все, капітан обміркував план оборони. Ви, докторе, станете біля дверей, мовив він нарешті. Пильнуйте, але не вистромляйтесь. Стійте всередині й стріляйте з дверей. Ти, Гантере, будеш зі східного боку, а ти, Джойсе, із західного. Містере Трелоні, вам, як найкращому стрільцеві, вам з Греєм припаде найдовша північна стіна, де п'ять стрільниць. Звідти основна небезпека. Якщо вони підступлять до блокгаузу й почнуть стріляти крізь них, справи наші будуть кепські. Ми з тобою, Гокінсе, ніякі стрільці, тож ми будемо набивати мушкети й допомагати іншим.
Капітан мав слушність. Вже було не холодно. Сонце, ледве підбившись над верхи дерев, своїм світлом заляяло весь пагорб і розігнало болотні випари. Пісок став гарячим, а на колодах блокгаузу виступила розтоплена смола. Ми поскидали куртки та сурдути, порозстібали коміри сорочок і засукали рукава по самі плечі. Кожен стояв на своєму посту, знемагаючи від спеки й напруги. Так минула година. «Хай йому чорт», – сказав капітан, – «стає нудно, як у мертвий штиль. Ану, Грею, засвисти чи що, може, вітер прикличеш». І саме в цю хвилину з'явились перші ознаки того, що починається атака. «З вашого дозволу, сер», – спитався нараз Джойс, – «коли я побачу кого-небудь, то чи стріляти?» «А як же?» – крикнув капітан. «Дякую, сер», – так само спокійно й чемно відповів Джойс. Нічого поки що не трапилося, але це Джойсове запитання змусило нас усіх насторожитись і напружити зір і слух. Стрільці піднесли мушкети, а капітан стояв серед блокгаузу, міцно стуливши губи й насупивши брови. Так збігло кілька секунд. Раптом Джойс просунув мушкета в стрільницю й пальнув. Не встигла ще завмерти луна від цього пострілу, як з лісу навсібіч знялася запекла стрілянина. Кулі летіли одна за одною, мов гуси вервечкою. Кілька їх влучило в колоди блокгаузу, але жодна не потрапила всередину. Коли ж розвіявся пороховий дим, навколо частоколу й у лісі стало знову тихо й порожньо, як і передніше було. Жодна гілка не погойдувалась, жодна цівка рушниці не поблискувала, виказуючи присутність наших ворогів. «Поцілив?» – спитав капітан. «Ні, сер», – відповів Джойс. «Мабуть, ні, сер». «Добре, хоч правду кажеш», – пробурмотів капітан Смолет. «Набий мушкета йому, Гокінсе. Скільки пострілів було з вашого боку, докторе?» «Я знаю точно», – відповів доктор Лівсі. «З цього боку було три постріли. Я бачив три спалахи. Два поруч, а один далі на захід». «Три», – повторив капітан. «А скільки у вас, містере Трелоні?» Але тут відповісти було нелегко. З північного боку стріляли багато. Сквайр нарахував сім пострілів, а Грей вісім чи дев'ять. З заходу й сходу пальнули тільки по разу. Отже, атаки слід було чекати з півночі, а з інших боків стріляли тільки щоб відвернути нашу увагу. Проте капітан Смолет не змінив розміщення наших сил, міркуючи так: якщо заколотники перескочать через частокіл, вони зможуть захопити порожні бійниці й перестріляти нас усіх, мов щурів, у нашій власній фортеці.
А втім, нам не дали багато часу розмірковувати. З півночі раптом розлігся гучний крик, і невеличкий гурт піратів вискочив з лісу і побіг прямо до частоколу. Ту саму мить із заростей знов заторохкотіли постріли, і одна куля, влетівши в двері, розтрощила лікарів мушкет. Нападники швидко, наче мавпи, подерлися через частокіл. Сквайр і Грей стріляли раз за разом. Троє з нападників упали. Один у загороду, двоє по той бік. Щоправда, один з них був, мабуть, наляканий, а не поранений, бо відразу ж схопився на ноги і зашився між дерев. Двоє лежали на землі, один утік, але чотирьом таки пощастило перелізти через частокіл всередину. Решта піратів, сім чи вісім чоловік, що засіли в хащах і мали очевидячки по кілька мушкетів, без угаву обстрілювали блокгаус, не завдаючи нам, однак, ніякої шкоди. Четверо нападників з вереском кинулися до блокгаузу, підбадьорювані вигуками своїх товаришів з лісу. Ми кілька разів вистрілили в них, але в поспіху наші стрільці, здається, ні разу не влучили. У млі ока четверо піратів збігли на пагорб і насіли на нас. Із середньої стрільниці виткнулася голова Джоба Ендерсона, боцмана. «Бий їх, бий!» – рикнув він громохким голосом. В ту ж мить другий пірат, ухопивши за цівку Гантерів мушкет, вирвав його і так стусонув Гантера кольбою, що сердега непритомний упав на підлогу. Третій пірат, непомітно оббігши навкруг будівлі, зненацька з'явився у дверях і замахнувся кортиком на лікаря. Ми опинилися в такому становищі, в якому недавно були наші вороги. Ще хвилину тому ми стріляли з укриття в незахищених піратів. Тепер же під прикриттям були вони, а ми не могли відповідати на їхні постріли. Рятувало нас трохи те, що блокгаус заволокло пороховим димом. У вухах у мене аж гуло від цього шарварку, криків і стогонів, від пістольних пострілів. «На двір, хлопці, на відкриту місцину, кортики!» – загукав капітан. Я схопив з підлоги кортика. Хтось інший, теж хапаючи кортика, різонув мене по пальцях. Але я навіть не відчув болю. Я вискочив з дверей на денне світло. Слідом за мною вихопився ще хтось, але хто, я не помітив. Просто перед моїми очима лікар гнав схилом того пірата, що на нього напав. Я бачив, як він уловив момент і так угатив його кортиком, що той гепнувся навзнак з чималою раною через усе обличчя. «Круг будинку, хлопці, круг будинку!» – гукнув капітан. Голос його, я помітив це, незважаючи на загальну метушню, якось змінився. Машинально скорившись наказові, я з кортиком над головою завернув за ріг блокгаузу, де раптом наскочив на Ендерсона.
Він голосно вереснув, і кортик його зблиснув на сонці. Я не встиг навіть злякатись, але, ухиляючись від удару, спіткнувся на сипкому піску й покотився сторчголов з пагорба. Коли я вибігав з блокгаузу, то побачив, як інші пірати перелазили через частокіл, щоб таки доконати нас. Один з них, у червоному ковпаку із кортиком у зубах, уже був на огорожі, перекинув ногу стрибнути. Усе це скоїлося так швидко, що коли я схопився на ноги, пірат у червоному ковпаку ще сидів у тій самій позі, а голова другого тільки вистромилася за частоколу. І все-таки за цей короткий проміжок бій скінчився, і перемога була за нами. Грей, що вискочив з блокгаузу слідом за мною, вбив на місці здорованя боцмана, перш ніж той встиг отямитись після невдалого удару по мені. Другого пірата підстрелили біля бійниці в ту мить, коли він ціляв усередину блокгаузу. Тепер він лежав на піску конаючи. Пістоль ще курився в його руці. Третього у мене на очах уклав лікар. З чотирьох піратів, які перелізли через паркан, живим лишився тільки один. Покинувши кортика на бойовищі, він хапався перелізти назад, аби уникнути неминучої смерті. «Стріляйте, стріляйте з будинку!» – гукнув лікар. «А ви, хлопці, швидше під захисток!» Та на слова його ніхто не зважав, ніхто не стрельнув, і останній з нападників вільно собі переліз через частокіл і сховався, як і всі інші в лісі. За хвильку нападницький гурт зник, і біля блокгаузу лишилося лежати п'ятеро. Четверо по цей бік огорожі й один зовні. Лікар, Грей і я кинулися всередину будівлі. Пірати, котрі ще живі, могли щохвилини повернутись туди, де вони покидали свої мушкети. Коли пороховий дим розвіявся, ми побачили, як дорого коштувала нам перемога. Гантер лежав непритомний біля своєї стрільниці. У Джойса була прострелена голова, і він уже не ворушився, а посеред приміщення Сквайр підтримував капітана. Вони були обидва страшенно бліді. «Капітана поранено», – сказав містер Трелоні. «Пірати втекли?» – запитав містер Смолет. «Хто міг, той таки втік», – відповів лікар, «але п'ятеро з них уже ніколи не зможуть бігати». «П'ятеро!» – скрикнув капітан. «Ну, це вже краще. Вони втратили п'ятьох, а ми трьох. Отже, нас тепер четверо проти дев'яти. Це краще, ніж спочатку, коли нас було семеро проти дев'ятнадцятьох». Насправді піратів на цей час лишилося тільки вісім чоловік, бо матрос, якого містер Трелоні підстрелив на борту шхуни, помер від рани того ж таки вечора. Але ми, звичайно, дізналися про це набагато пізніше. Примітка Гокінса.